Всім привіт з Ірландії. Хочу вам показати осінь-осінь. Привіт вам з графства Donegal. У нас вже прямо, ну, ну все, хоч буває ще тепло. І прокоментувати нарешті а, скандал з Арестовичем останній, <laughs> який він скандальний, а? І прокоментувати взагалі сексизм. Нещодавно звернула увагу. Я не знаю, може я сама сексистка. Так, а чого коментую, бо подивилася я дівчаток, наших українських блогерок, феміністок. Вони так самі про себе кажуть, це не я так визначаю. І вони от матчасть не підготували, а Арестовича критикують. І кажуть, ми не вихоплюємо, ні-ні, ну ви ж вихоплюєте і не розумієте, що він каже. При тому, що вони в нього придбали семінар, от я б в житті б не, такого не брала і не придбала. Ну, окрім семінару, от відразу, що я почула у Арестовича. Семінар його я не придбала, прихильницею Арестовича я не є. Мені більше подобається його напарник Фейгін, колишній. А Арестович так, менше-менше, якщо чесно. Хоч він зіграв свою роль, заспокоюючи <laughs> зі своїми дві-три неділі. Це гольф-клуб вже. Арестович розповідає нам про термін фрейдізму кастрація. Ну, єдине, що він його переінакшує. І вже каструють не батьки протилежної статі, а е, статеві партнери, жінки, партнерки, точніше сказати. От про це він і каже вам. І от для того, щоб його висміювати кожне слово, треба почитати. Бо, ну, мені смішно вважати, що ці дві дівчини, молоденькі, які не знають, навіть не гуглили, знають точно краще за Арестовича, Фрейда і всіх неофрейдістів вчених. Я знаю, як ставляться до Фрейда. Це ваше право. Але, ну, вважати його дурним таким, от, що сто років він засновник психології, до речі, і що він просто от дурень, а оці дві а, дівчини з українського містечка, вони от точно а, знають. Тобто, якщо ви беретеся критикувати, то треба вчити матчасть. Ну, і далі вам вирішувати, сексист і його переконання. Він, ну, якби він не казав, там, сатані ви служите, ну, він так хоче Наголос зробити на тему, що, на тому, що якщо ви обмежуєте свободу чоловіків навколо і не даєте їм бути вільними і щасливими, то ви <laughs> дуже погано робите. І він каже, от сатані ви служите. Ну, тобто це так емоцію, він, його це обурює, і він так, так свою емоцію видає. А, і ще такий момент, він а, розповідає, от, що якщо ви не ви, жінка повинна дивитися, обожнювати свого чоловіка і дивитися ну, з захопленням на свого чоловіка. Це багато чоловіків, така в них мрія статева, дівчата, і в Арестовича, зокрема, про це він і розповідає на своєму семінарі, як треба його кохати. Тобто треба дивитися от з захопленням. І це діє навіть на людей, повірте, з грошима. Тобто це на багатьох чоловіків такий от дієвий спосіб. Ну, а на, звичайно, звичайно, на Лева Арестовича це, звичайно, що діє, він хоче, щоб його так от кохали. І як я ще стикнулася з сексизмом? Ну, певний сексизм, я думаю, що є в цьому, в цій теорії. Єдине, що треба, якщо ви її критикуєте, то от критикуйте її не так, що ви Вікіпедію навіть не почитали і висміюєте Фрейда, а не Арестовича. Фрейд робив досліди. Ну, я не знаю. У мене от викликає більше, і обґрунтовував він краще, і писав про це, більше довіри Фрейд і його теорія, ніж дівчата Маня і Оля, вибачте, ну що, ну так і є, з Ютуба. І от я коли так кажу, всі ображаються. Ну так і є. Ну на Ютубі я можу розповідати вам, що я космонавт, правда? Ну, звичайно, що космонавти зрозуміють, якщо це почують, що я дурню якусь верзу. Так от і я почула, що дівчата зовсім матчасть не вчили. І, і така... І ще про сексизм. А, <laughs> ну, це такий light version була. Ні, light version зараз буде, зараз, а перед цим, ну, Арестович це, звичайно, що жесть, жесть. А Полька написала, що жінки такі віддають і, і, і своє прізвище для чоловіка змінюють, і дітей народжують в муках, і, і дбають про нього, а, а чоловіки повинні з повагою ставитися. І там прийшли чоловіки польські. Боже милий, що вони тільки написали, які погані жінки, і що вони тільки шкодять чоловікам, і все це неправда, і вони руйнують родини, і усьому винні. О, оце був сексизм, я була в шоці, якщо чесно.
І ось саме про це я і хотіла <laughs> так <laughs> розповісти. Оцей сексизм мене, ну так, не можу сказати, що мені весело від цього стало. Ось от я підбираю слова. Ну, позабавив, позабавив. Тобто я побачила, що багато чоловіків не склалося життя. Ну, багато там десять писало обурених чоловіків. Жінки тільки створюють родину, щоб її потім зруйнувати, кинути нещасного чоловіка з дітьми. <laughs> Я дивлюсь їх фотографії, а вони з дітьми лишилися. І я думаю, боже, от я не смію, що з людей не склалося життя. Ну, в багатьох людей не склалося життя, от, наприклад, як в мене. Поки що. А, ну, тобто, мені б хотілося б іншого. І я над цим працюю. А, але я ще раз побачила от, ем, багато ображених жінок, і мені вони навіть пишуть коментарі на чоловіків, і багато ображених ем, чоловіків. От тут я побачила бік чоловіків, як вони ображені, і вони готові заперечувати, ну, навіть ем, ну, такі речі, які, ну, справді так, якщо в консервативному шлюбі жінка, ну, справді втрачає прізвище. Я своє не змінювала. І жінка каже, ну, народжує дітей, виховує, і це така важка робота. От. От про що хотіла сказати. Які ваші будуть думки про це? <laughs> Ну, тільки, будь ласочка, не дуже лайте Арестовича. Дякую вам за увагу.